Привіт! Сьогодні записую своє наступне відео. Як я і, в принципі, обіцяла, сьогодні ми також будемо робити макраме. Щоправда, я буду робити заготовки. Я буду собі нарізати ось такі от ниточки певної довжини, які мені далі будуть потрібні для мого нового панно. І паралельно, так як ми цього тижня маємо нацвідбір на Євробачення, я хочу зробити собі таку <laughs> тематичну вікторину. Хочу перевірити своє знання Євробачення. І я буду казати, намагатися вгадати назву країни, назву пісні, ім'я виконавця, який це був рік і яке місце зайняла ця країна. Тобто максимум я зможу набрати 5 балів <laughs> за одну пісню. Але щось мені здається, що дай Боже, щоб я по одному там набирала. Коротше, моя мета, я послухаю зараз 10 пісень і спробую набрати хоча б з 15 балів. <laughs> Please, якщо вийде. Тому можемо починати. Я думаю, це має бути досить цікаво. У мене тут якийсь є мікс усіх пісень. Я зняла окуляри, щоб не бачити, що саме я відтворюю. Тому зараз я розпочну з якоїсь небудь пісні, ввімкну її, і далі ми будемо їх всіх послухати по порядку. О, поїхали. Отже, перша пісня. Що це, не знаю. Так. Вау!
Honey, telling the truth.
Вау! Хтось страждає.
I was just a little boy. I did not know.
Little Boy? Я думала, це жінка співає.
I let you go.
О, я знаю, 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 знаю.
To find the things you
Їх двоє, їх двоє, їх двоє. Там жінка ще буде співати.
get
Боже, що це?
without a
Monster Like Me! Норвегія. Боже, хоч би це була Норвегія. Це щось скандинавське. Це швидше за все Норвегія, так і називається пісня Monster Like Me. Там зараз має вступати жінка. А, yes, yes, це воно, це воно. Добре, пробуємо вгадати, який це рік. Добре, як я вгадую рік? Буду думати, чи вчилась я тоді в школі, чи вже в універі. <laughs> Добре, коли я дивилася це Євробачення, вночі чи вдень? <laughs> Ну, чи типу, чи при світлі, чи в гуртожитку в темряві? Боже, як це тяжко вгадати, добре. Окей, отже, хто це співає? Назву гурту я не скажу.
Боже, я тепер сумніваюся і думаю, що це взагалі Грузія. Ні, це Норвегія, все. Жіночки руде волосся, будь ласка, <laughs> можна мені за це бал? Жіночка руде волосся, вона дуже красива, така прям, ну, дійсно дуже гарна, ця співачка. Вони мені навіть на Hardkiss були тоді схожі. Отже, це мав би бути рік вже хоча б 15-й. Добре, я кажу, що це був, може, 17-й, ні, не 17-й. 15-й рік вони зайняли шосте місце. Якщо я хоча б вгадала або там п'яте, або вони сьоме зайняли, от в межах цього я собі півбала нараховую. Шосте місце. Поїхали. Вона руда. Це Норвегія. A Monster Like Me. 15-й рік! <laughs> Клас! Ну це крутий початок. Це круто. Восьме місце, я казала шосте, ладно, не набираємо балів, ну окей. Ну, добре. Хто ж далі? Хто ж далі?
Shake it up, let go.
Ого!
Oh, yes, Maria.
Я не знаю. Я не знаю. Добре, я попробую вгадати, але окей. Нехай це буде Литва, чисто так просто. Нехай це буде Литва, 2007, восьме місце. Називається Марія. Єсу Марія. Зараховуємо бал. <laughs> У мене 4 бали. Це у нас Греція. Ні, це 2007. А який я казала рік? Подивлюсь в самому відосі, буду знати. Добре, яке місце? Сьоме місце він зайняв.
Maria, Maria. Thank you.
Thank you so much. Ого, щось пафосне.
Don't close your heart
Та чому це щось старе, я не знаю.
Great dreams not real.
Та це нема сенсу слухати.
Close your eyes, pretend it's just. What do you say when words are not enough?
Добре, попробуємо вгадати. Це Велика Британія, це 2005 рік, так, п'ятий рік, Велика Британія, і хай буде п'яте місце. Whatever. Ой-ой-ой-ой, а це переможець. Ого, це Джонні Логан, і це Ірландія. I'm sorry. Добре, це така була моя пісня третя чи четверта. Боже, я навіть цього не можу запам'ятати. У мене якісь проблеми з пам'яттю чи що?
Господи, хто це волає так?
Together in that dream that could be so right.
Навіть так.
Like we was together in that dream that could
Вона гарне місце, певно, зайняла.
tornerò
Торнеро.
la mia vita ti darò. Tornerai,
Це італійська мова.
mia per sempre tu sarai.
Це може бути Італія. Добре, хай собі співає, я буду думати. Окей, давай зробимо так. Щоб я не забула. Це 2007 рік, сьоме місце, і це Сан-Марино. Ні, Італія. Називається Торнеро. <laughs> А, боже, ні. <laughs> Так, це 2006 рік. Я майже вгадала, я казала, я буду зараховувати собі балчик все одно. Називається Торнеро, це вже 2 бали. Це Румунія, я провтикала. І яке місце? Я казала сьоме місце. Торнеро, Торнеро. Четверте. Це четверте місце. Це вже початок такий претензійний. О! Це Кіпр. <laughs> Якась там Адамо. Третє місце.
I nothing to care when you are
14-й рік хай буде. Пробуємо, дивимося.
all the sky I'm
12-й рік мінус. Іві Адаму зараховуємо бал. Ла-ла-ла. Ла-ла-лав. Окей, ну, зараховуємо. А ну, чи третє місце? Oh, I'll be waiting for this la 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 la. Хоч би третє, хоч би третє. 16-те.
All around the world.
16-те місце? Але ця пісня, ну, в голові заїла. Як вона могла зайняти 16-те місце? Ви що? Окей, це розчарування. Угу. Щось приємне. Це може бути Португалія. У них була така пісня недавно.
I was too free right from the start.
I love you, girl, the speed of light. You're my
Ні, це не та пісня, про яку я думала.
the speed of light. You're my
Добре, я не знаю, хто це. Нехай буде так, як я думаю, собі Португалія, 15 рік, 15 місце. Албанія. 15 рік. <laughs> Є бал. Є бал один. А яке місце? 17. Я майже вгадала. Ну ладно, нічого, давайте далі. Хтось дуже верещить. Знаю, знаю, знаю.
Like a book that is open.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Looking for a something in my mind, but I have not a simple mind no say.
Я пам'ятаю цю пісню. Я знаю. Ця пісня була на Євробаченні в 17-му році, коли Євробачення приймала Україна. Це точно 17-й рік, це Норвегія. І вони зайняли непогане місце, можливо, навіть якесь п'яте. 17-й рік. Норвегія. Yes! Це 2 бали, це 2 бали. Grab the Moment називається пісня. Я казала, вони зайняли п'яте місце. Так, який це рік? 17-й. Норвегія, 10-те місце. О, 10-те! Я думала п'яте, ну ладно. Що це, що це? Албанія? Це чоловіка, яка хвостом крутила, ні? А може Греція? Якісь такі мотиви давньогрецькі.
How can I stay when you are away? Everybody move your
Body! Знаю, знаю. Everybody move your body. Так і називається.
Everybody move your
Так, хто це може співати? Не знаю. Яка-небудь Греція, там такі мотивчики, або Албанія. Боже, як тяжко. Окей. Пальцем в небо. Вірменія, можливо. Хай буде Вірменія, ще не було Вірменії. Добре, тоді я кажу, що це Вірменія, що це 2016 рік Вірменія, і це 15, 16 місце. Хай буде 16 рік, 16 місце, Вірменія. Everybody move your body. <laughs> Вірменія! <laughs> Є бал. 2009 рік. І називається пісня Ян-Ян. Також мінус, але яке ж місце вона зайняла? Євробачення 2009 рік. 10 місце. 10 місце зайняла. Не вгадала. Ок.
Quand tu chantes, oui, moi je chante aussi.
Це Франція.
Et danse,
Напевно.
quand tu
Ну, вона ж не сказала «Je suis», це Франція.
aussi.
Ні. Це не Франція.
Dans un pays.
На-на. На-на-на-на-на-на-на. Бляха. Вона співала на якомусь кольоровому фоні, це була не Франція, але французькою мовою. Це Австрія, напевно, була. Добре, ставимо на паузу, попробуємо вгадати. Це у нас Австрія, це у нас 2013 рік, нехай це буде 13 місце по класиці, йдемо, щоб не забути. Австрія. Австрія, я вгадала, це один бал. Так, але не знаю, який рік, тому що тут не пише. А який я сказала щойно? <laughs> Боже, це не пам'ять, це якась дюрка. Який я рік сказала? Ну ладно, глянемо зараз. Так, це 16-й рік. Бельгія, Нідерланди, Австрія, 13 місце. Здається, я казала 13-й рік, 13 місце. Ну ладно, якщо так, то я набрала ще один бал. <laughs> Окей, добре. 10 пісень я послухала, набрала ось таку кількість балів. <laughs> І що я можу сказати? Ну, я не знаю, скільки я балів поки що, я не знаю, скільки балів я набрала, але я думаю, що все одно достойно. Можете написати в коментарях, чи сподобалось вам це, чи цікавитесь ви Євробаченням, чи зробити щось подібне, але щоб ви повгадували вже на цей раз ви. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Побачимося наступної суботи.